Доброго дня, шановні колеги. Скажіть, будь ласка, чи добре мене чути?
Так.
Скажіть, будь ласка, чи добре видно презентацію, чи все працює?
Так, видно, видно.
Окей.
Дякую.
Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про впровадження онлайн-ігор в практику керівника гуртка закладу позашкільної освіти. І, безумовно, хочу сказати, що на сьогоднішній день ігровий метод навчання, він досить тісно пов'язаний з використанням інформаційних технологій. Якщо говорити про сучасні кабінети закладів загальної середньої освіти, закладів позашкільної освіти, то все частіше вони об'є-, обладнані саме мультимедійною технікою, сучасною, яка при розумному такому використанні здатна привносити у заняття елементи новизни, підвищувати при цьому інтерес здобувачів освіти до набуття нових знань. А якщо говорити про один з найбільш найважливіших таких напрямків, то він пов'язаний саме з застосуванням в освітньому процесі на сьогоднішній день комп'ютерних ігор або ж елементів онлайн-вправ з ефектами гри. І ем, таке впровадження на сьогоднішній день є досить актуальним, поширеним, особливо коли ми говоримо про ті реалії, які нам диктує дистанційне навчання. І не слід забувати, що гра займає найбільш питому вагу в спілкуванні вихованців з різними сучасними девайсами, такими як ем, ті самі персональні комп'ютери, планшети, мобільні телефони чи інші якісь гаджети, якими так активно зараз користуються наші діти. А якщо говорити про переваги комп'ютерної гри, то їх пов'язують в першу чергу з підвищенням мотивації здобувачів освіти під час освітнього процесу, це стимуляція ініціативи, творчого мислення, креативного мислення, залучення до активної діяльності практично всіх вихованців, це якийсь новий досвід, якісь нові системні уявлення, які складаються в таку цілісну, збалансовану і гармонійну картину світу. Але не слід забувати при цьому дуже таке важливе і таке критичне зауваження, от таку дуже тонку грань між оптимальним співвідношенням ігрових і неігрових форм роботи з дітьми. Тому що якщо ми говоримо про перенасичення якби ігровим таким контентом, то все ж таки втрачається той освітній компонент, який, ну, на нашу думку, має бути все ж таки на першому місці. Вирішенням цього завдання саме сьогодні і є прерогативою педагогів, методистів, які чітко розуміють, що в першу чергу ми вкладаємо освітній матеріал, а вже потім обираємо форму і засіб його подання. А якщо говорити про гейміфікацію, то як дефініція, це використання ігрових елементів як системи мотивації до освітнього процесу, але науковці також окремо виділяють Games-Based Learning, це навчання, яке повністю основане на грі, в якій є певна мета, яка передбачає виконання яких завдань і орієнтована на якийсь конкретний вже кінцевий результат.
Вчені до цього часу перебувають на стадії такої дискусії, як правильно визначати, що таке гра, і дуже багато говорять про те, що гру треба визначати як систему, в якій гравці беруть участь в штучному конфлікті, в якійсь штучно змодельованій ситуації, яка передбачає застосування практичних знань, навичок і приводить до певного кількісного результату, який можна поміряти за допомогою якихось певних методик. Ну, як приклад, якщо там за домашнє завдання з краєзнавства вихованці можуть отримувати якісь певні бонусні бали, це гейміфікація. Якщо вже керівник гуртка розробив якусь власну авторську гру, під час якої дитина виконує завдання, чи то там з дизайну, чи з екологічного якогось моніторингу, за певними правилами вона отримує якісь певні бали і досягає якогось певного результату. Стосовно тлумачень психологів, вони давно визначили важливість гри в розвитку розумових здібностей та під час навчання. І, за словами Піаже, гра дозволяє переступити дітям у той такий бар'єр реальності, і е, гра стає більш такою абстрактною, вона може бути соціальною і е, сприяє проходженню різних станцій. Ці станції можуть бути вигадані, але наближені до реалій. І е, в такому випадку вихованець може діяти якби ніби в такому віртуальному просторі, розвиваючи абстрактне логічне мислення, але знову ж таки повернусь до того, що не слід забувати про цю тонку грань між реальним світом і між тим віртуальним простором, який ми пропонуємо вихованцям. Стосовно мотивації, да, мотиваційна функція ігрового навчання, тобто дуже часто про це говорять, що це мотивація, що це активізація пізнавального інтересу, пізнавальної активності, що це такий лайфхак, за допомогою якого керівники гуртка можуть залучати до себе якби, гуртківців, і крім того, якщо це складний якийсь матеріал, важкий, подавати його у форматі гри, то якщо це монотонний матеріал, якщо дійсно це така теорія, яку треба пропрацювати, щоб потім перейти до практичного виконання якихось там конкретних завдань, то якби мотивацією можуть бути такі певні дії, як збирання якихось монет, там, збирання фішок, якихось наліпок, якихось квитків, якихось бонусних балів, якась шкала, де там, або якась, умовно кажучи, вершина, на яку піднімаються гуртківці, і вони бачать свій особистісний прогрес. І тут ми говоримо про те формувальне оцінювання, яке зараз досить таки на слуху, відходячи від оцінювання в балах, яке, да, зазвичай в закладі загальної середньої освіти, то в позашкіллі ми можемо міряти такими штуками формувального оцінювання. А якщо говорити про ігрові персонажі, то, в принципі, вони можуть зачіпати вихованця емоційно, можуть якісь, ну, соціальні функції накладатися на того самого вихованця і підтримувати соціокультурну взаємодію. А мета всіх цих принципів, вона полягає в тому, щоб сприяти залученню, максимальному залученню гуртківців до освітнього процесу, і ті ігри, які не сприяють пізнавальній активності, не є ефективними щодо досягнення навчальної мети. Тому під час якби, підбору тих ігор треба це обов'язково враховувати. Якщо говорити про ігрові навички, навчання, ігрові навички, то тренди сучасної освіти вказують на те, що зацікавленість до впливу ігор, вона зростає, це, мабуть, ще диктується умовами сучасного часу, залученням і активним впровадженням технологій штучного інтелекту, то навички двадцять першого століття – це такі широкі навички, це уміння навчатись мислити, мислити не просто, а як інноватор, який мобільний, гнучкий, має креативне мислення, готовий до комунікації, до співпраці, а, да, і навички у сфері інформації, медіа та технологій. Тим не менше, немає такого стандартного шаблону, під який слід підганяти абсолютно всі ігрові технології на всіх абсолютно напрямках, в усіх закладах позашкільної освіти, тому треба такий підхід враховувати чисто індивідуально. А якщо говорити про такі більш розважальні ігри, які можна використовувати в якості релаксації, то вони також мають ем, право на існування, тому що, ну, я б сказала, що е, такий, е, ну, якби контент, він е, зараз особливо, це не якісь там е, ігри, які передбачають, е, я не знаю, ну, там, конфлікти якісь воєнні і так далі, а от вони саме є як релаксація, що дає можливість нести оте психоемоційне розвантаження в умовах повномасштабного вторгнення. Якщо говорити про масові онлайн-рольові ігри, то вони досить популярні. Ну, ми можемо говорити про різні-різні варіанти таких ігор. І я думаю, ну, всі ми добре знаємо таку відому, всім відому гру, як Angry Birds, є така, да, то вона стає поступово там все складнішою, там різні рівні, але при цьому кожен рівень передбачає якісь конкретні вміння, знання, навички, і через цю гру ту саму можна там і пропрацьовувати якийсь освітній такий матеріал. Спілкування у чатах, спілкування в команді, навіть якщо це дистанційно, якщо нам диктує це умови якби, сьогоднішнього життя, сьогоднішні реалії, то все ж таки це розвиває комунікацію, тому що треба пропрацювати якусь спільну стратегію, якісь спільні думки і так далі. І зараз я Спробую перейти, щоб показати, що ми не тільки можемо онлайн-ігри використовувати безпосередньо, приходити, підключати вихованців і просто грати, ми ще можемо використовувати якісь елементи ігор, всім нам відомі WordWall, там Learning Hubs, Mentimeter, там Kahoot різноманітні для проходження різних онлайн-квізів, якихось вікторин і так далі. Ну і ті варіанти ігор, які ви можете створювати самостійно, долучаючи вихованців або навіть самими вихованцями. І от як варіант вивчення краєзнавства ви можете побачити, ну тут вправи такі буквально досить, досить прості, не розраховані на ту вікову категорію, з якою ви працюєте. Наприклад, да, от зовсім така простенька гра, там вивчаємо географічне краєзнавство, при цьому говоримо про потенціал річок Сумщини. Да, і от у нас є там мапа, і ми маємо можливість перетягувати, да, там, ну, умовно, я зараз там зроблю довільно, ну, хай зумисно неправильно, да, от так, хай буде. І коли ви пере, перепровіряєте, ви там бачите правильність, неправильність, це можна коментувати, на цьому потім до цього можна повертатися, можна проговорювати. Той самий Learning Apps, ми знаємо, що там можна створювати вправи самостійно, великий дуже потенціал, можна використовувати ті вправи, які є заготовки, можна складати навіть цілі квести, коли, закінчуючи одну вправу, дитина отримує ку ар-код посилання на наступну, да, от, ну, різні-різні варіації. Так само штучний інтелект, і це не обов'язково там встановлювати чат джі пі ті, той самий через програму на урок ми можемо працювати і долучати наших вихованців, і пропрацьовувати якісь навички такі інформаційні більше. І якщо підводити такі підсумки, що популярність ігор не треба сприймати як ворог освіти, це, це така нова модель навчання на сьогоднішній день, це такий виклик гравцям, і в ролі цих гравців є наші вихованці. В процесі гри їхні зусилля, вони певним чином мають свою винагороду, відзначення, і якби вони вчаться долати якісь певні життєві труднощі, перешкоди, при цьому будуючи якісь, якусь комунікацію, якісь домовленості, дотримуватись тих самих правил, і досягнувши, вони отримують певне задоволення. І це задоволення дуже легко пояснити, тому що воно пов'язане саме з виробленням дофаміну. Ми знаємо, що це біологічно активна така хімічна речовина, да, яка передбачає таку емоційну реакцію мозку людини і дозволяє відчувати певне задоволення. І саме тому, якби, на нашу думку, учні і вихованці, вони повинні використовувати ті засоби навчання, які дозволяють їм побачити свій особистісний розвиток, власний прогрес, відчути ситуацію успіху, яку ми для них можемо створити, і не, не слід забувати про тому, що в першу чергу ми все ж таки Опосередковано чи прямо під ці ігри добираємо саме освітній контент, тільки освітній контент. Ну і іноді, щоб чогось навчитися, потрібно дійсно грати якусь певну роль, якусь місію і не боятися за це брати відповідальність. Дякую всім за увагу і дякую за можливість поділитися власним досвідом роботи.